Привіт всім, мене звати Алла і ви на каналі Кулінарні витівки. І сьогодні готуємо борщ з книги рецептів тисяча дев'ятсот тринадцятого року. Ви знаєте, що класичного рецепту борщу не існує, у кожного свій сімейний рецепт. Але я приготувала по цьому рецепту. Для цього я взяла та яловичину.
М'ясо курки.
І заливаю водою, буду ставити, щоб перший бульйон злити і промити м'ясо. Ви знаєте, цей рецепт називається борщ з куркою. Чому з куркою, не знаю, <laughs> але туди додається яловичина. Я промила м'ясо і тепер буду заливати. Для цього борщу зробила хлібний квас, його в мене тут триста грам, заливаю. І заливаю десь орієнтовно два літри бурякового квасу. Я його зробила не таким густим, тобто буряків тут у мене пів трьохлітрової банки, і він вийшов смачний, але ж не, не дуже густий, тому що не додавала буряків в повну банку. І ці ж буряки я буду брати для того, щоб далі варити борщ. Вони у мене вже такі смачні, навіть так їсти. Я їх дрібню смужками. Якщо ви робите на квас такими половинками, то можна терти, якби, як вам зручно. Але будьте готові до того, що руки у вас будуть червоного кольору. Або вдівайте рукавички, або якщо для вас це не важливо, то ріжте так. Дивіться, <laughs> закрасилися. Тобто я перерізаю маленькими смужками, тут в мене десь орієнтовно два середніх буряки. Ось так. І тепер я буду, тут е, курка зварилася, я її виймаю, а, а яловичина буде ще варитися. Дивіться, гарно вже м'ясо повністю зварене. Виймаю. Можете не виймати, я просто притримуюся рецепта. Але ж для цього рецепта потрібно було ще купити ребра баранини, але ж, ви знаєте, я їх просто не знайшла. Е, тепер сюди додаю буряк, і він продовжує на маленькому вогні варитися. Тепер ще потрібно до його додати морквину. Морквину беру велику і тру на таку бурячну тертку повністю всю і буду закидати слідуючи після буряка.
Закидаю, хай варяться. Дуже цікавий аромат від суміші двох квасів. Тепер додаю квасолю. Квасолі тут сто грам, але квасолю я замочувала на ніч. Е, якщо не замочите, вона буде дуже довго варитися. А замочена вона вариться так, як і буряк. І тепер беру дві картоплини ось такого розміру, е, таких великих, і буду різати шматочками. Як ріжеться, не знаю, по рецепту дуже крупно ріжеться тільки капуста. Е, я ріжу, звичайно, так, як я ріжу на, на борщ, ось такими кубиками. Але ж капусту я теж буду різати середніми смужками, і не тонко, і не товсто. По рецепту взагалі капуста розрізається на шість-вісім частин. Якщо хочете спробувати, дивіться, пробуйте. Я буду різати, я візьму пів капустини і буду різати, зараз покажу, якими смужками. Зараз я ще розріжу її навпіл і буду різати такими середніми смужками. Зараз дивіться, ось такими. Якщо вам подобається дивитися моє відео, якщо ви зі мною готуєте, випікаєте, обов'язково підписуйтесь на мій канал та ставте вподобайки. І пишіть в коментарях, які б ви ще рецепти хотіли подивитися в мене на каналі. Ось так я порубала <laughs> капусту і зараз буду теж її закидати в борщ. І борщ весь час в мене на малому вогні потроху кипить. Зараз я трошки змішаю, щоб капуста змішалася з борщем, щоб не була зверху. І далі він потихеньку-потихеньку буде кипіти. Далі по рецепту додавали яблуко-кислицю. Кислицю я не знайшла, я знайшла таку зелену семеренку. Ну, я думаю, що вона по смаку десь схожа. Тепер цей борщ затовкується салом з цибулею та зеленню. Я взяла, у мене тут сто грам сала, я його взяла в морозилку і трошки вийняла десь хвилин за п'ятнадцять до того, щоб мені можна було нарізати ось такими дрібнюсінькими, дрібнюсінькими кубиками, тому що мені потрібно його буде перетирати в макітрі до однорідності з цибулею та зеленню. Якщо у вас макітри нема, то можна просто товкачкою в кастрюлі перетерти, можна в блендері перебити, тобто, як уже буде зручніше. Я хочу притримуватися рецепта, але ж ви можете на свій смак вже додавати щось своє.
Цибулю я беру одну штуку і теж стараюся дуже дрібнесенько порізати, щоб було легше її потім перетирати вже в макітрі. І зараз буду брати ще укроп та петрушку. Я беру там гілочок три-чотири одного і другого, і зараз я буду брати тільки листочки, щоб ці стебла не попадали, бо стебла, я думаю, що я не перетру в макітрі, а ось листочки, думаю, що перетру. І зараз буду їх теж дрібненько-дрібненько різати. Для перетирання сала в макітрі буду звати помічника, тому що сама перетирати не вмію і буду звертатися за допомогою. Я якби сама робила, то, мабуть, би користувалася блендером. Ось так віддаю на перетирання, додаючи одну чайну ложку солі. Ось так, дивіться, який у мене помощник вже перетер, воно таке ось однорідне. Бачите, вже як, як крем-сир вийшов з додаванням зелені. Зараз будемо додавати його в борщ. Ось таке, дивіться, дуже цікава така, дуже запашна така маса. Кисличку нашу умовну я вже виймаю і буду ще виймати м'ясо. Зараз м'ясо, щоб його порізати і порційно потім уже подавати на кожному в тарілку. І хочу вам сказати, що до такого борщу я вже напекла пампушок з часником. Вони такі запашні. І зараз я сюди вкидаю затовчене сало з цибулею та зеленню. І все, воно тільки кипне, і борщ буде наш готовий. І будемо смакувати. У мене вже черга стоїть, тому що пампушки з часником так пахнуть. І квас такий запашний. Зараз я спробую, додам трошки солі і перцю. І все. І зараз будемо насипати і будемо обідати. Обов'язково спробуйте, воно того варте, повірте мені. Надзвичайно смачно, а з пампушками, з часником можна взагалі проковтнути язика. Це так смачно. Я чекаю, поки ви мені напишете в коментарях, як вам. І до зустрічі!